Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь х відняти сім ігрек дорівнює вісім перше рівняння і друге мінус чотири ікс додати двадцять вісім ігрек дорівнює мінус тридцять один не має розв'язків. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильне перетворення із першим рівнянням, помножимо його ліву і праву частину на чотири, на мінус чотири навіть. Друге рівняння перепишемо. Отримаємо мінус чотири ікс, мінус сім множимо на мінус чотири, це буде плюс двадцять вісім. І вісім множимо на мінус чотири буде мінус тридцять два. Друге рівняння переписали. Y загубила. Як бачимо, ліві частини наших рівнянь однакові: мінус чотири ікс додати двадцять вісім ігрек, мінус чотири ікс додати двадцять вісім ігрек, а праві частини мінус тридцять два і мінус тридцять один. Не існує таких значень х і y, для яких одночасно виконуються наші рівності, тому дана система не має розв'язків. Запишемо це, оскільки не існує таких значень х і y, для яких одночасно виконуються рівності мінус чотири ікс додати двадцять вісім ігрек дорівнює мінус тридцять два і, і мінус чотири ікс додати двадцять вісім ігрек дорівнює мінус тридцять один, то дана система не має розв'язків. Номер тисяча сто вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.